Земельщики мають
Пропозиція тимчасово обрати головуючим. Тимчасово Ткачука Микола Миколайовича, головуючим комісії, так.
То другим голосуванням.
Давайте за головуючого.
Ну, так, голосуй.
Да. Голосуємо. Обрати, треба ще обрати секретаря засідання. Олена Михайлівна. Пропозиція Олени Михайлівни.
Олена Михайлівна. Так. За секретаря голосуємо, є пропозиція Олена Михайлівна.
Будь ласка, головуючий, іди туди.
Хто буде?
Проголосуйте,
Хто головуючий буде?
проголосуйте.
Так.
Рішення прийнято, Васенко.
Все.
Ні, дайте вас.
Так.
Все, секретар обраний.
Секретар обраний. Шановні колеги, на порядку денному засідання постійної комісії, засідання постійної комісії з питань архітектури, будівництва, землекористування і екології від четвертого листопада.
Візьміть мікрофон до себе.
Е, так. У нас сьогодні розглядається е, так, попере...
Треба проголосувати. Голосуйте порядок денний.
прошу всім переглянути порядок денний. Стоїть у нас на розгляді сесії вісім питань. Прошу ознайомитись.
За основу.
І голосуємо за основу.
Рішення прийнято. Шановні колеги, додаткові є? Будь ласка.
Шановні члени комісії, прошу включити в порядок денний питання про надання дозволу згоди комунального підприємства «Дубнокомуненергія» Дубенської міської ради на укладання договору на постачання природного газу. Дане питання потрібно включити в комісію. Прошу підтримати.
Так, ставимо на голосування включення до порядку денного. Дев'яте питання, яке озвучив Анатолій Володимирович, про заключення договору Дубно-Комуненергія на постачання природного газу. За сім рішення прийнято. І в цілому порядок денний. Ставте на голосування. То у нас уже тринадцять. Шановні колеги, у нас стоїть вісім питань, які практично були вивчені до того, ознайомились депутати, був час. У мене є така пропозиція. Саме головне – це про внесення змін до бюджету Дубенської територіальної громади. Я, скажіть, Іванович.
У мене є пропозиція, Микола Миколайович, е, е, наш, нашу комісію ці питання з першого по дев'яте пакетом розглянути, проголосувати на розгляд Ради.
Підтримую дану пропозицію. Колеги, це буде дуже правильно. Не тягнути час, тому що я дивлюся, деякі депутати вийшли з залу, чи будемо... Прийде? Ставте на голосування. Ставлено на голосування з першого по дев'яте включно на розгляд Ради. А, заблочне голосування, так. Заблочне голосування. Так, рішення прийнято. І як рішення нашої комісії на розгляд Ради. Всі дев'ять питань на розгляд Ради.
Ставте, да. Так, рішення прийнято. Все, Василь Михайлович. Так.